Привіт-привіт, мої хороші! Рада вас вітати на каналі Української відьми. Сьогодні хочеться подивитись, що вам передає ваш янгол-охоронець, яку інформацію він хоче вам зараз передати, що він хоче вам сказати, що важливо вам знати сьогодні. Давайте подивимось. Не забувайте підписуватись, також залишати свої коментарі, яке, який розклад ви хочете подивитись. Також, дівчатка, пишіть мені на Telegram, якщо я вам потрібна, тільки пишіть, будь ласка, саме яке питання ви хочете розглянути. Що саме вас цікавить, так і пишете, що в мене питання такі, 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 я вам кажу умови, як ми можемо з вами співпрацювати. Мої хороші. Що вам янгол-охоронець ваш передає? Можете задумати якусь ситуацію, можливо, там вам треба інформацію по особистому життю або по негативу. Ми зараз подивимось загальну інформацію, потім зробимо декілька варіантів всередині розкладу. Янгол-охоронець вам передає. Давайте дивитись, хто до нас прийшов. Дуже хочеться нових надій, надій, нових сподівань, нових можливостей. Хочеться якось більш активно, радісно жити, почувати себе легше, щоб все стало легше трошки, знаєте, як ото кажуть. Щоб життя здавалось більш легким. Так, так буде краще. Хто до нас прийшов? Дуже хочеться такі латки на серце поставити, обезболити. Знаєте, дівчата, тут, мабуть, він просто бачить, або хлопці, хто мене дивиться, що так серце болить, що треба до лікаря, так? Полікуй мені, янголе, моє сердечко. Бо я хочу, щоб чоловік мене хотів, бажав, любив, а він або зовсім не любить, або не так, як я хочу, або не той чоловік, або нема чоловіка.
Вилікуй мої рани. А він вам каже, Янгол, а ти радій життю, радій тій іскрі, яку в тебе закладено. У мене тут аж випригнула, вискочила жриця. Дивіться, як вона дивиться, мені подобається очка, які оченята, бачите? Вони заплющені, але вона бачить крізь третє око, крізь заплющені, заплющені очі. Він каже, закрий очі, Янгол-охоронець. Зазирни всередину себе і хай тобі звідти скажуть, що хочуть. Чоловік. Підтримку. Пару хочуть. Пару, але щоб було рівно, все ідеально, тут хочуть, щоб воно було все склалося. Щоб ваше, щоб прийшла людина, або щоб конкретна людина наповнила вас і ваше серце, дало вам стабільність, відчуття стабільності, відчуття радості. Це можливо. Янгол-охоронець каже, я дам тобі шлях, покажу, або в когось це буде переїзд, відкрию для тебе нову можливість, дам тобі сили для реалізації, але не забувай, що я даю то тільки тобі. І якщо ти з кимось ділишся своєю іскрою, своєю енергією, своєю любов'ю, своїм щастям, своєю вдачею, то ти це робиш, бо так хочеш ти. І тому ні на кого не ображайся, якщо люди тобі не кажуть дякую. Або якщо люди не розуміють твоєї доброти і використовують тебе так, ніби то потрібно. Ні на кого не ображайся. Я дав тобі іскру, я дав тобі шлях, вказав, я дав тобі сили, ти їх використала або використав так, як вважав за потрібне. І дуже часто ти помиляєшся, тому що віддаючи, ти можеш нічого не отримати. Тому не забувай спочатку робити те, що хочеш ти для себе, а потім роздавати себе іншим. Ти можеш не наповнитись через інших. Тут таке, дивіться, тут такий момент, особливо для дівчат. Ви хочете наповнитись енергією, здоров'ям, вдачею, щастям, можливостями за рахунок інших. Я не кажу, що ви егоїсти, але вам треба якась підпитка, та треба якась підтримка. І це ви робите невірно. Ми зараз подивимось, Як вам наповнити енергію? Або навіть зробимо ну, такий окремий розклад і подивимось, як вам там зцілитися, здоров'я поправити. Тому що тут вийшов я, диявол, він на мене дивиться і закохані. Тут кажуть, ти у пастці, тебе заманили, ти так хочеш любові, що ти віриш словам. Кажуть, думай, обдумуй. Стосунки будуть трансформуватися. Тут така історія, когось то минуле може бути, когось зараз, а когось ось-ось на порозі. Ви згадаєте мої слова. Ти не цінуєш себе, ти цінуєш реакцію, ти див... не так, ти оцінюєш себе за реакцією на тебе людей. Чоловік гарний біля тебе, значить ти гарна. Ви зрозумієте, про що я. А тут кажуть, спочатку цінуємо себе, Янгол Охоронець каже, то ти дар йому, а не він дар тобі. Коли ви хочете пару, ви просите, дай мені хороше, то ви для нього щастя, то ви для нього щасливий квиток. Ти не ростеш, ти не ростеш, ти граєшся в звичайну дівчинку або в звичайного хлопчика, такого, як всі, ти дозволяєш витирати об себе ноги. Ти дозволяєш обезцінити твої знання, твої навички, тебе як спеціаліста. То не є справедливим. Зазирни в себе, в свій емоційний стан, в свої емоції, в свої забаганки. Зазирни. Хай тобі звідти скажуть, чого ти варта і чи дійсно ти живеш так, як хочеш. Тут такі, знаєте, загальні слова, ви мені скажете, Аня, та то все, все ні про що. А от, а от насправді, іноді треба сісти просто і подумати, а як я хочу виглядати, а ким я хочу працювати? Будь-яке таке питання. А як я хочу відпочити цього року? Що я хочу для себе, що дійсно принесе мені щастя, дар та талант? Стабільну родину вам принесе стабільна родина, в якій чоловік вас надихає, вірить в вас. То вам підказка. Хай ще є підказку Янгола-охоронця.
Поборіть страхи. Ви набагато більше, ніж ви транслюєте людям. І любов – то взаємодія, взаємообмін, а не самовіддача, самопожертва. Давайте для вас відкриємо двері. Янгол-охоронець відкриє вам дверцята. Оберіть своє, своє око дракона. Яке? Обирайте. Для кожного буде свій ключ. Тут у нас перший варіант вже на шляху трансформації. Тут, тут, скоріше за все, ви зрозуміли, про що мова. Ви скажете, все, я зрозуміла, або зрозумів, я на вірному шляху. Аня, ви мені підтвердили мої там здогадки, ще щось. Єдине, що кажуть, не відмовляйся сама або сам від людей, які тебе оточують. Не розривай відносини. Або людина сама відмовиться від тебе, або людина скаже, той, хто треба, піде з вашого життя. Той, хто треба, прийде в ваше життя. Другий варіант. Дуже чіпляєтесь за минуле, не готові сприймати інформацію. Хочете, знаєте, тут як каже Янгол-охоронець, я би виправив всі помилки, але час минув. От ви ту любов хочете з кимось, з ким вона вже не складеться. Бо ви хочете любові від батьків, ну, які не можуть вас так любити. Тут кажуть, зазирни в себе спочатку, зрозумій, хто ти, як ти хочеш жити. А потім вже, потім вже ти будеш дивитись зовсім по-інакшому на людей, на колишніх, на чоловіка, на родичів. Спочатку попрацюй з собою. Тут багато роботи. Тут спочатку попрацюй з собою. Може, можливо, у вас зараз такий супротив на інформацію піде, але ви можете перемотати, перегортати, ще раз прослухати те, що зараз вас чіпляє, трошки записати і так поступово робити. Тут по другому варіанту, можливо, ви трошки будете плутатись в тому, а що ж робити мені. Тому що насправді ви дуже сильно, от диявол, який виходив закоханому, то ваша історія. Такий другий варіант.